Друзі, є така новина, що росіяни збираються вдарити по Київській та Канівській ГЕС. Давайте спитаємо, чи будуть ці удари, чи загрожують удари від Росії найближчий тиждень по Канівській ГЕС. Чи будуть удари ракетами по Канівській ГЕС найближчий тиждень? Ну, поки є наміри, але дій ніяких не буде. Тому що вони очікують якоїсь реакції на свої заяви. Давайте спитаємо Київська ГЕС найближчий тиждень. Чи будуть удари? Чи будуть удари по Київській ГЕС найближчий тиждень зі сторони Росії ракетами? Ієрофант. Ні. На ближчий тиждень ні. Вони доносять свою інформацію до світу, до нас, на що вони здатні, на що вони можуть піти, але найближчий тиждень ударів не буде. Так що, друзі, слава нашим силам оборони. Тримаємось.